Переважно негативні тенденції спостерігались в економіці Черкащини торік. Були проблеми з виконанням місцевих бюджетів, спад у промисловому виробництві, на шість відсотків зменшилася реальна зарплата. Усе це наслідки військової агресії північного сусіда й економічної кризи в Україні. Про це йшлося на обласній колегії, присвяченій підсумкам соціально-економічного розвитку регіону у дві тисячі чотирнадцятому. Разом з тим фахівці сподіваються, що цей рік буде стабільнішим.
Голова Черкаської облдержадміністрації Юрій Ткаченко почав колегію зі статистики. Зауважив, торік в товарообороті області, сільському господарстві та промисловому виробництві відзначався спад. Та цьогоріч, повідомив, є надія виправити ситуацію.
Ми розуміємо, що сьогодні із курсом, валютним курсом ми маємо сьогодні величезні втрати. І паніка, ажіотаж, які відбуваються, наше з вами завдання сьогодні спрогнозувати наші дії. І на рівні держави почали відбуватися ті кроки, які на сьогоднішній день дають нам надію.
Промислове виробництво за підсумками дві тисячі чотирнадцятого було на рівні дев'яноста чотирьох відсотків, продовжили тему економісти. Зазначили, найбільший спад відзначався у машинобудуванні – двадцять один відсоток, у хімічній галузі – мінус шість відсотків. Така ж ситуація з харчовою промисловістю.
В сільському господарстві у дві тисячі чотирнадцятому році індекс виробництва становив дев'яносто вісім і три відсотка. Обсяг валового виробництва був на рівні чотирнадцять цілих сім десятих мільярда гривень. Тваринництво спрацювало із приростом нуль цілих сім десятих відсотка, рослинництво скоротилось на три цілих дві десятих відсотка.
Останній показник соціального розвитку – зарплата номінально вона зросла на Черкащині на п'ять з половиною відсотка, а в реальному виразі в дві тисячі чотирнадцятому зменшилась на шість і три процента. Обласна влада Черкащини сподівається, що дві тисячі п'ятнадцятий рік в економічному плані буде кращим від попереднього. Зокрема, очікують зростання реалізації промислової продукції та укріплення позицій товарів наших виробників на зовнішніх ринках.
Ми очікуємо приріст по харчовій промисловості незначний, це м'ясомолочна галузь. Щодо виробництва хлібобулочних виробів відбудеться незначне зменшення внаслідок скорочення його споживання. Те ж саме стосується і лікеро-горілчаної галузі. Робота хімічної промисловості очікується з приростом у чотири відсотки. Цей рік для області буде характеризуватися уповільненням негативних тенденцій та деякій стабілізації в другому півріччі цього року.
Лідія Меланіч, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.